Мені сьогодні заїло. Матінко моя рідна, дожилася. Всім привіт! Ви на каналі Bonita Parfums. Мене звати Зоя, і сьогодні в нас чудовий огляд про аромати на побачення. Минулого разу я пообіцяла освітити це питання, які ж аромати я раджу або просто пропоную використати на побачення. І цих ароматів буде не 5, а цілих 6. Я б навіть більше б ще дала, але розумію, що мій ефір, <laughs> мій час ефіру дуже-дуже обмежений. Зараз великі такі відоси, як я раніше завантажувала на 20, 30, навіть на 40 хвилин. Це вже ніхто не дивиться, тому я буду дуже швидко, дуже конструктивно і максимально змістовно описувати ці чудові 6 ароматів. Погнали! Перший аромат – це аромат, який в мене асоціюється саме з романтичними стосунками, саме з коханням, саме з відвертістю, ніжністю та щирістю. Це аромат «Французька шкіра» від Memo Paris. French Leather – це аромат, який я ніколи не носила вдень. Я його завжди використовувала лише ввечері і тим більше вночі. Це була порада мого покійного, на жаль, чоловіка, який дуже добре знав мій характер, і він мені порадив, щоб саме французька шкіра звучала з моєї, ну я перепрошую за тавтологію, шкіри, саме ввечері і вночі. Тому що цей аромат має особливий характер, знаєте, він такий дуже сексуальний, але він в той же час і дуже таким спокійним. Але, знаючи мій характер, так, чоловік мені радив, що це не твій <laughs> аромат на щодень, коли ти заспокоїшся, коли ти така прийнятна, коли ти така спокійна і згодна, так, згодна підкорятися, то, будь ласка, нанеси на себе французьку шкіру. Ну, це такий, знаєте, замальовочка з мого життя, а насправді, за відгуками клієнтів, за відгуками чоловіків та жінок, я знаюся, що аромат французька шкіра, має шалений успіх серед чоловіків, коли вони відчувають його з жінок. Тому French Leather – це аромат number one, коли ви збираєтесь на романтичне побачення. До речі, побачення бувають різні, і характер кожного побачення він теж різний. Так ось саме французька шкіра, вона налаштовує на романтику, на близькість та на подальші стосунки. Другий аромат – це Delina від Parfums de Marly. Аромат, який, в принципі, завжди на моєму аккаунті в Instagram та, в принципі, і на YouTube завжди майоріє. Я люблю Деліну. До речі, наше кохання з нею було, наша любов, перепрошую, з Деліною було не одразу, тобто це аромат, який я спочатку хейтила, вважала його за простим, що він звучить монотонно і дуже вульгарно, пошло. Але потім, коли Деліна була нанесена на мою шкіру і зазвучала саме з моєї шкіри, я зрозуміла, що ні.
Вульгарності в ній майже нема, ну принаймні, якщо порівнювати з Good Girl Gone Bad від Kilian, це взагалі ні до чого. От, тобто, і я потоваришувала з Деліною і зрозуміла, що коли я одягаю аромат Деліна на себе, то я одразу хапаю компліменти від чоловіків. І одразу я зробила такий висновок, що треба одягнути Деліну на побачення. І це було правильним рішенням, тому що аромат мав дуже класний успіх. Аромат не такий спокійний, не такий прийнятний, як French Leather, але не менш потужний за своєю ефективністю, якщо можна так назвати. Бо задля чого ви ходите на побачення? <laughs> Для того, щоб мати ефект. Так ось з Деліною від Parfums de Marly. І зараз наголошую, що це класична Деліна, вона більш ніжна, ніж Деліна Ексклюзив, хоч я більше прибічник саме ексклюзив, але саме класична Деліна, я її раджу наносити на побачення. До речі, я не казала нічого про ноти ароматів. У французькій шкірі топовою нотою є троянда. Також у Деліні є топовою нотою це півонія і троянда, і, в принципі, лічі також в Деліні. Це такі компоненти, які завжди приємні. Вони не відштовхують, вони не гострі, вони не шалені, розумієте? Тому я би порадила все ж таки, якщо мій рейтинг вам не дуже пасуватиме або щось не сподобається, матимете свій рейтинг, так? То в цьому рейтингу не має бути таких ароматів, яких, знаєте, таких парфуманьячних, якихось експериментальних, з удом, ладаном, щось чимось. Це аромати, які мають справляти такий м'який ефект, саме м'який. І от французька шкіра, де троянда переплітається з цитрусами та з білою замшею, це саме те комбо, яке справлятиме властивий ефект. І отже, третій аромат з мого рейтингу, я не знаю, чому його поставила на третій щабель, взагалі це не є якоюсь такою поступовою, знаєте, там, типу перше місце це французька шкіра, друге. Ні, вони всі рівні для мене. Я всі ці аромати однаково рекомендую використовувати на побачення, але саме Rolling in Love від Kilian це аромат, який би я, наприклад, одразу, якщо б мене о 3-й годині вночі розбудили, сказали: порадь, порадь аромат, терміново побачення, я б сказала Rolling in Love, однозначно, це бубльгамна тубероза. Ось тут десь буде підказочка, цей огляд я робила саме про аромат Rolling in Love, він присвячений цьому аромату. Якщо вам цікаво, детальніше там послухайте, подивіться. Зараз я дуже так коротенько про нього скажу. Аромат Rolling in Love – це ніжна, сексуальна, жіночна тубероза. Так, ви можете чути там різні ноти. Я, наприклад, чую там bubblegum, але це не такий bubblegum, як в Moschino Toy 2 Bubblegum. Moschino Bubblegum.
Тобто це не той bubblegum, це якась така, знаєте, вишукана нота, яка десь там нагадує той bubblegum, а насправді там дуже красива, легка, тонкий серпанок від того поєднання туберози та інших компонентів. Я не пам'ятаю, що там ще, але я відчуваю туберозу, я обожнюю туберозу. І, до речі, не треба її боятися. Я знаю, що багато з вас боїться туберозу, бо вона індолить, бо вона дає якісь такі, знаєте, дуже класичні відчуття. Ну, вона така дуже, буває дуже заяскрава. Так? То саме в ароматі Rolling in Love тубероза, це квітка пристрасті, до речі, це не я придумала. Вона звучить м'яко, але по-кіліановськи сексуально, тому Rolling in Love дуже-дуже-дуже раджу. Якщо вже зайшла мова про туберозу, то я продовжу цю мову. Narcotic Venus або Narcotic V від Nasomatto. Аромат, який теж майоріє в моїй свідомості завдяки туберозі. Але Narcotic V – це не така проста, не така прямолінійна і не така кострубата тубероза. Це тубероза з лілією. А що таке лілія? Вона теж дуже-дуже ніжна. І коли поєднали Алессандро Гільтієрі, поєднав у Nasomatto аромат компоненти туберози та лілії, знаєте, щось сталося таке дуже надзвичайне, таке щось дуже космічне і таємниче. От у цьому ароматі насправді на побачення варто піти, знаєте, не до кожного чоловіка. Тобто цей аромат, який здається простим, легким, ніжним, тендітним, таким жіночним. Навіть трохи хтось може десь колись подумати, що це люкс, але ні. До такого чоловіка я пішла на це побачення в такому ароматі. Чоловік якоїсь творчої якоїсь професії, такий, знаєте, якийсь художник або якийсь скульптор. Це людина тонкої творчої душі. Фільтруйте, будь ласка, з ким ви ходите на побачення і обирайте аромати не тільки за цими ознаками. Так? Основна ознака – це те, що вам подобається. Якщо вам це подобається, наносьте. Але Narcotic Venus – це аромат, який зрозуміє не кожен чоловік. Подумайте про це. Аромат, про який я зараз буду говорити, я не приховую, це улюблений мій аромат. MDCI Parfums, Peche Cardinal або Гріх кардиналу, або Персиковий кардинал. Додайте мені у коментарях, будь ласка, перекладу. Я все своє життя щодо перекладів проходжу повз, я завжди акцентую увагу саме на ароматах.
Так ось, називаємо його гріх кардиналу, так? Гріх кардиналу – це теж туберозний аромат, щось мені сьогодні заїло. Але туберози, вони досить різні в цих ароматах, які я пропагандую зараз. І от у персиковому кардиналі це фруктова тубероза, це ще одне обличчя туберози, що ще раз підтверджує, що туберози не варто боятися. Персик, ананас, здається, що чорна смородина, але піраміду можете поширити мені у коментарях, я її просто пам'ятаю на зубок, я пам'ятаю, що там ще кокос. І ця тубероза, матінко моя рідна, що вона зі мною робить? Але знаєте, ви скажете, а до чого тут ти? Якщо ми йдемо на побачення і нам треба звабити чоловіка, сподобатись йому і запам'ятатися, запасти йому в душу, і не тільки в душу. До чого тут те, що тобі це подобається? А справа в тому, що якщо ви відчуваєте задоволення від аромату, то означає, що ви кайфуєте від себе. І в цьому ароматі гарантовано я кайфую від себе. І в цьому ароматі я обов'язково піду на побачення. Ви можете обрати аромат, ще раз кажу, за своїм смаком, але треба сказати, що MDCI робить такі аромати дуже потужні, дуже автентичні. Цей бренд, я з повагою ставлюся до нього, і в ароматі Peche Cardinal багато солодкої фруктової туберози, а ще й з кокосом. Ну це взагалі, знаєте, це таке свято життя. З цим ароматом можна прийти на побачення. Це не буде романтичне побачення при свічках. Це буде побачення якесь таке трошки шалене, знаєте, таке на грані пристрасті та чогось такого, чогось високого такого, що не можна полапати руками. Розумійте, як хочете, але аромат справді космічний, справді сексуальний і неповторний. Зараз багато люксів, я бачу, що намагаються повторити аромат Peche Cardinal, і в них це не виходить. Просто зеро ефекту. Ну і останній аромат, який я теж показувала на Ютубі і завжди рекламую в Інстаграм. Ось тут буде десь тут буде підказка на повний огляд на аромат Prada Paradoxe Intense. І наголошую, що саме Intense. Так, люксовий аромат потрапив до мого рейтингу ароматів на побачення. Дожилася. Люблю Paradoxe Intense. Paradox не люблю класичний. Новий аромат Virtual Flower Paradox від Prada. Напхала туди багато жасмину, я його теж рекламую, промую, але щось не заходить. А от саме Paradoxe Intense – це така чудова груша з амброю або з бурштином. Ну, це аромат потужний. Я особисто отримувала чудові компліменти від чоловіків, коли була в цьому ароматі. Це не було побачення, це було просто спілкування, так? Таке якесь там ділове, у справах і так далі. Але чоловіки зауважували, що я дуже смачно пахну.
І вони навіть питали мене, що це за аромат, і просили мене скинути їм фотку цього аромату, для того, щоб купити там своїм дружинам. З того я зробила висновок, що обов'язково використаю аромат Prada Paradoxe Intense на побачення, чого вам пораджу. Аромат дуже стійкий, дуже шлейфовий, завдяки тому, що в нього є молекульна база. Тепер вже люкси використовують молекульні компоненти для того, щоб подовжити ці шлейфи. Дякувати Богу, вони це зробили, тому що скільки вже можна, я вже у попередньому відео казала про ці настирливі однакові люксові бази, які мені просто в печінках вже сидять. От сама Prada Paradoxe Intense, вона якось вискочила, знаєте, з цієї обойми і зазвучала дуже і дуже автентично, якщо так можна сказати. Чимсь вона мені нагадала Amouage Guidance, але, звісно, якщо ставити Guidance і Paradoxe Intense, то це <laughs> просто незрівнянні речі. До речі, аромат Guidance не війшов у цей список не тому, що він не гідний того, щоб його використовували на побачення, ні, просто вже місця немає в ефірі. Ну і я вважаю, що Guidance – це аромат, знаєте, такий, який його буде замало для побачення. Тобто аромат на якісь такі, ну, більш вагомі події. Саме аромат Amouage Guidance. Ну що ж, отакий рейтинг в мене сьогодні вийшов. Сподіваюся, вам це було цікаво, корисно. Будь ласка, напишіть в коментарях, які ви аромати використовуєте на свої побачення, або використовували, або плануєте використати. Чи мої варіанти теж вам пасують. Мені дуже приємно було скласти цей рейтинг, тому що він базується виключно на моєму досвіді, на досвіді моїх клієнтів. Взагалі все, що я роблю, це робиться із досвіду. Я вам бажаю дуже класних, змістовних, глибоких побачень у класних ароматах. До зустрічі у наступному відео. Обов'язково підпишіться на мій канал, поставте мені реакцію, напишіть коментарі, подзвоніть у дзвоник і всім па-па! Слава Україні!